Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Е, для вас є дуже чудова новина. Можете почути зараз свого рідного з поверненням.
Любимая, привет. Э, ты не поверишь, э, мне, получается, за три с половиной года пришлось тоже как бы на російську мову перейти, але я буду, буду, буду е, намагатися спілкуватися своєю рідною мовою, тому що вона солов'їна українська. Я дома три з половиною роки.
Очень раді бачити своїх, що ми вдома.
Емоції просто переповняють.
Ми вдома, слава Богу, слава Україні.
Дуже щасливі, що повернулись на рідну територію свою. Це не передати просто словами.
Просто
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!